Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні поговоримо про таку корисну рослину, як топінамбур. Як його вирощувати, як зберігати. Таку рослину ще називають соняшний корінь, дикий соняшник, єрусалимський артишок, земляна груша. Як тільки не називають цей коренеплід, який насправді носить назву просто топінамбур. Хімічний склад цього продукту воістину унікальний. У ньому міститься безліч потрібних і корисних речовин, які володіють потужними цілющими властивостями. Користь топінамбура для здоров'я людини очевидна і дуже значна. Топінамбур – це рослина відома і використовується в усьому світі. Топінамбур є універсальною рослиною. У вегетаційний період культура виглядає декоративно і здатна перетворити кожен куточок у сад. А осінню ми вже можемо оцінити корисні властивості цієї рослини. У топінамбура 165 днів вегетаційного періоду, в кінці жовтня він ще цвіте. Зелена маса цієї рослини – це чудовий корм для тварин, а бульби – це дієтична і неймовірно корисна їжа для людей. Земляна груша, це так називають бульби топінамбуру, використовують у кулінарії, народній медицині, косметології. Топінамбуру не страшні бур'яни. Він може зростати при сухому повітрі і може вижити при короткочасному затопленні від дощів. А саме в цей час, коли в нас міняється клімат, така рослина, мабуть, кожному потрібна на ділянці. При вирощуванні культура формує потужну та широку кореневу систему. Ось таку, бачите, яка коренева система. І, в принципі, бульби всі знаходяться під поверхнею ґрунту. І на цій кореневій системі саме і формуються ці їстівні бульби. Вони схожі як на імбир, а на смак солодка картопля, каштани або ріпа. Наземна частина цієї рослини досягає від 40 см до кількох метрів. Ця рослина, мабуть, у нас метрів 3 більше. На стеблі, ви бачите, густо-густо є листочки такі серцевидної форми, а цвіте такими квітами в діаметрі 10 см, квіти жовтого кольору. І вони складаються з таких гарних пелюсток і великого кошика в центрі. Через невибагливий характер топінамбур вирощують навіть у малопридатних ґрунтах, в малоосвітлених територіях. Земляна груша розмножується за допомогою бульб. На одному місці ця рослина може рости дуже багато років. Восени наземна частина цієї рослини відмирає, а навесні проростають залишені в ґрунті бульби. І рослина знову повторює свій цикл розвитку і зростання.
Його коріння глибоко проникають в ґрунт, що сприяє високій посухостійкості. Бульби зазвичай розміщуються, як ми бачимо, дуже близько до поверхні. Їх маса рідко перевищує 120 грамів. Вирощується земляна груша так само, як і картопля. Починаючи з появи зелених сходів навесні, її підгортають землею, що позитивним чином позначається, звичайно, і на урожаї. Зазвичай висаджується топінамбур під зиму за 2-3 тижні до настання стійких холодів. Або навесні, коли достатньо прогріється ґрунт. Коли восени садять у ґрунт бульби, то садять їх цілими. Якщо їх перерізати осінню і посадити, то вони можуть загнити. А коли вже навесні садити ці бульби, їх можна поділити на кілька, не звертати увагу на вічка, щоб їх не перерізати. Якщо близько третини бульб топінамбуру залишити в землі після збирання урожаю, то можна підтримувати його посадки протягом 4-5 років поспіль за умови внесення добрив. Зафіксовані такі випадки, коли культура вирощувалась на одній і тій самій ділянці протягом 30-40 років. Топінамбур має цікаву особливість. Його урожай можна збирати і восени, і навесні. Бульби, які залишаються невикопаними, відмінно зберігаються під снігом. Вони можуть багаторазово переживати відлигу, знову замерзати, причому їх життєздатність і поживність ніяк не страждає. Як же зберігати топінамбур? Коли нам потрібно осінню накопати собі топінамбур, то ми його викопуємо і зберігаємо обов'язково в погрібі. Через те, що якщо зберігати його у звичайних домашніх умовах, то коренеплоди дуже швидко в'януть і сохнуть, і стають непридатними для вживання. Якщо ж ми зберігаємо в погрібі, то ми повинні пересипати його піском. А для весняно-літнього вживання бульби викопуємо рано навесні до проростання бульб. Тому спокійно навесні можна вибирати бульби. Як тільки зійде сніг і відтане земля, вже можна починати вибирати цю земляну грушу. І, друзі, коли навесні вже у фруктах і овочах вже практично немає вітамінів, то саме у земляній груші вони зберігаються у повній мірі. Але головна перевага цієї рослини полягає не в простоті вирощування, а в користі, яку вона приносить людському організму. За харчовими характеристиками земляна груша перевищує буряк. Її можна вживати і в свіжому вигляді, і після термічної обробки, а також використовувати для заварювання чаю, приготування настоянок та відварів. Найбільша кількість корисних речовин міститься саме у бульбах.
Вони містять вітаміни і А, С, Б, Е, мікроелементи, йод, фосфор, калій, цинк, кальцій, залізо і інші, амінокислоти і клітковину. Що важливо, багато корисних речовин не губляться в процесі термічної обробки. Топінамбур не лише природне джерело інуліну. Ця надзвичайна рослина, зокрема її плоди, допоможуть при профілактиці багатьох захворювань, зокрема і нинішнього коронавірусу. Для того, щоб топінамбур працював в організмі, достатньо небагато, всього 100 грамів на день вживати його у будь-якому вигляді. З очищених коренеплодів виходить смачний дуже салат. Терта земляна груша добре поєднується з смаком яблук, з морквою, буряком, особливо якщо приправити їх рослинною олією або сметаною. Дуже велика кількість корисних властивостей, дуже багато хвороб лікує топінамбур. На цих питаннях ми зупинимося в слідуючому відео. А я вам всім бажаю все-таки на своїй ділянці посадити топінамбур. Тим більше в нас міняється клімат усіх, несприятливі погоди для вирощування наших овочів, то топінамбур нікому не завадить на своїй присадибній ділянці. Друзі, дякую тим, хто був зі мною до кінця. Дякую вам за лайки, дякую за підписки. І всім бажаю миру, міцного здоров'я і удачі. До побачення, до нових зустрічей.